Все, друзі, українська влада почала готувати людей до здачі територій. Пам'ятаєте, на початку війни всі ці патріотичні лозунги про кордони 91-го року? Зараз вже ніхто про це не говорить. Потім були розмови про кордони 22-го року. І я вже давно казав і писав в своєму телеграм-каналі, що не буде ніяких кордонів ні 91-го року, не буде ніяких кордонів 22-го року. Тому що є одне важливе питання: за рахунок чого? Немає у України жодних потужностей для того, щоб вийти на кордони хоча б 22-го року. І от влада запустила чергову методичку, якою почала готувати людей про здачу територій і про те, що не буде ніяких кордонів навіть 22-го року.
Оцей етап війни, в який ми зараз увійшли, на вашу думку, він не закінчиться кордонами 91-го року?
Ні в якому разі. У нас немає стільки ресурсів.
А кордонами 22-го року?
Теж ні, у нас теж немає стільки ресурсів. Ми упустили цей момент. Якби ми зустріли війну з тим розвитком технологій, які в нас є на даний момент, так, ми би спокійно, ми би утримали і ми би забрали те, що втратили.
Якщо хтось не знає, це Марія Берлінська. Ходили багато слухів про те, що її готували на заміну міністра оборони Резнікова, ще коли він був міністром оборони. Але от коли почали активно вести ці розмови, вона якраз тоді організувала, пам'ятаєте, в Чернігові в театрі виставку дронів. І якось дуже несподівано туди прилетіла ракета, також там були багато жертв. І після цього всі ці розмови про пост міністра оборони одразу припинились. І от зараз вона почала транслювати нову версію подій, я б навіть сказав, нову версію перемоги, тому що влада все буде подавати як перемоги. Але, як не крути, це реальна версія. Тому що, як вона правильно відмітила, Україна втратила свій шанс на перемогу. І втратила вона неймовірною корупцією, мародерством, розкраданням грошей, розкраданням зброї, розкраданням гуманітарки. Втратила вона це тим, що депутати, замість того, щоб допомагати армії, думали, як би собі ще новеньку віллу прикупити в Італії чи в Іспанії. Втратила тоді, коли всі прекрасно знали, які розцінки в ТЦК, за скільки можна купити документи, але ніхто нічого з цим не робив. Отож тепер залишилося тільки спостерігати, хто наступний заявить про те, що кордонів 22-го року не буде, але це все одно буде перемога. А якщо ви хочете отримати ще більше цікавих та корисних новин, запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.